Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь шостий. Практика друга. Щоб добре чути підказки Духа, нам треба подолати одну серйозну перешкоду, яка полягає в тому, що замість голосу Духа ми частенько чуємо лише голос власного его. А іноді буває, що чуємо голоси значущих для нас людей, і саме їхні настанови приймаємо за власні бажання. Як би ми не намагалися виконувати такі бажання, це ніколи не зробить нас щасливими. Часто такі бажання виникають із страху або з бажання піднестися над іншими, догодити комусь, відповідати чужим очікуванням. Его бере над нами владу тоді, коли ми дивимось на себе чужими очима, а не власними. А голос нашого Вищого Я, голос нашого серця знає істину. Йому відома правда щодо того, що нам потрібно насправді. Подумайте про те, чим ви користуєтесь, ухвалюючи те чи інше рішення, роблячи той чи інший вибір. Якщо ви говорите собі, усі так роблять, це престижніше, це перспективніше, це надійніше, ви, найімовірніше, слідуєте за впливом соціуму. Зараз у житті все дуже швидко змінюється, і те, що зараз здається вигідним, завтра може обернутися суцільним програшем. І тільки духу відомо, де насправді на нас чекає виграш. Іноді голос духа навіть вимагає від нас алогічних дій. Буває ж так, що логіка каже, як я можу займатися улюбленою справою, якщо за це мені не платять гроші? А серце підказує, роби те, що любиш. Ризикнувши послухатися свого серця, ви можете із здивуванням виявити, що, незважаючи на те, що улюблена справа не приносить прямого доходу, але все у вашому житті вирівнюється, і інша діяльність приносить доходу більше.
Це лише один із прикладів, коли голос серця, голос духа, виявляється правим. Навіть здавалося б, всупереч здоровому глузду і логіці. Таких прикладів насправді безліч. Але потрібно мати певну сміливість, щоб слідувати голосу духа, особливо, якщо він здається таким, що суперечить логіці. Тож тренуватися, ухвалювати рішення, слідуючи голосу духа, краще з якихось пересічних речей, не занадто доленосних. Якщо ви тренуватиметеся в цьому постійно, то голос духа звучатиме для вас дедалі чіткіше і помітніше, і слідувати йому буде дедалі легше і легше. Наступну вправу ви можете виконувати щоразу, коли перед вами постає якийсь вибір. Вам потрібно ухвалити рішення або просто вирішити, який крок зробити, яку дію здійснити у зв'язку з бажанням досягти якоїсь мети. Практика друга. Виявлення справжніх бажань духа. Залишіться наодинці із собою. Сядьте зручненько, заплющте очі, зробіть неспішний вдих і розмірений видих. Перенесіть усю свою увагу всередину себе. Подумки з'єднайтеся із своїм божественним центром. Можете уявити всередині себе золотисте або сріблясте сяйво. Можете уявити просто тепле відчуття в серцевій області. Перебувайте в центрі, думаючи про те, що ви божественна істота світла. Зверніться до Бога, до Духа з проханням допомогти вам відрізнити бажання Духа від бажань его.
Згадайте те бажання, яке ви хочете здійснити, або те рішення, яке ви хочете прийняти. Продовжуючи залишатися у своєму божественному центрі, сформуйте запитання. Дорогий Дух, чи доречно зараз те, що я збираюсь зробити? І тут потрібно вказати, що саме ви хочете зробити. Не чекайте жодної відповіді і не намагайтеся її передбачити. Сформувавши запитання, уявіть собі, що ви просто відійшли вбік і спостерігаєте, що буде. Зазвичай відповіддю є те, що першим спаде на думку. Так або ні. Крім того, ви можете за своїм власним відчуттям визначити, є відповідь позитивною чи негативною. Позитивна відповідь відчувається як приємне тепло, розслаблення, комфортні відчуття в тілі. Якщо відповідь негативна, виникне легкий дискомфорт, тіло наче зжимається. Якщо ви будете уважні до своїх відчуттів, то поступово навчитеся розрізняти так і ні. Ви можете таким чином кожне своє бажання перевіряти на істинність і на відповідність завданням вашого духа. Інтуїція та уява – важливі інструменти, що допомагають йти шляхом духа. Важливо пам'ятати про те, що коли ми слідуємо бажанням свого духа, шлях перед нами ніби розстеляється сам собою.
Обставини складаються легко і вчасно. Крайон любить говорити про те, що дух м'яко підштовхує нас у потрібному напрямку, і ми повинні вміти приймати ці м'які підштовхування. Для цього є лише один рецепт – розвивати в собі чуйність і увагу до цих підштовхувань і жодного разу не чинити їм опір, навіть якщо голос логіки і так званого здравого глузду противляться цьому. Вірте собі, вірте своїй божественній суті, голосу вашого серця, голосу інтуїції, що зв'язує вас із духом. Частіше уявляйте свого величного ангела, який підтримує вас і огортає своїми крилами. Частіше уявляйте себе в стовпі світла. Цей стовп світла відсече від вас вплив соціуму, і всі ваші нові починання будуть продиктовані духом, а не бажанням догодити комусь, або справити враження, або отримати якусь вигоду. Будьте вірні своїй божественній суті. Не давайте збити себе зі шляху миттєвим бажанням вашого его. Дозвольте духу вести себе. Якщо важко вийти на шлях, продиктований духом, скажіть: дорогий дух, дорогі ангели, допоможіть мені стати нейтральним, щоб почути голос моєї божественної суті і дозволити їй вести мене шляхом мого найкращого блага в ім'я нового початку, в ім'я творення щасливої долі, в любові та світлі, на благо мені, на благо моїй родині, на благо всьому людству.